Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас цікава монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з крапкою. Монетка виготовлена з міді. Ось такого вона коричнево-чорного кольору, покрита патиною. На аверсі бачимо зображення тризуба. Знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, зверху напис Україна та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має мілку насічку. І зараз ми її перевернемо на другу сторону, роздивимося реверс. Ось так виглядає реверс монети. Як бачимо, по центру напис двадцять п'ять з крапкою, напис копійок і по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках. Ціна на сьогоднішній день такої монети договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Це монетки з цікавими браками, які рідко попадають, і їх одиничні екземпляри, тому і ціни договірні. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.